Думаю, все одно слава.
Правильно, перемир'я може початися, може не початися, а Христос воскресне, так чи інакше. Кожен рік він воскресає. І ми скажемо, Христос воскрес, воістину воскрес. Тому що це буде Великдень, так чи інакше. Перемир'я воно може бути, а може і не бути. А Великдень обов'язково буде. І багато людей, багато українців підуть до церкви, а хтось захоче е, піти на всеношну службу, посвятити Пасху, провести Божий молебень. Але ж всеношна служба, вона не є доступною для всіх людей, ба навіть для є недоступною, скажімо так, тому що повідомили в Київській обласній військовій міській військовій адміністрації, що комендантську годину на Великдень ніхто обмежувати не збирається. І обмеження будуть діяти у звичному режимі з опівночі до п'ятої ранку. Ніхто ні нічого нікуди. Тому до дванадцятої години все святимо по домах, битися крашенками. Ми ж пам'ятаємо, чому вводилася комендантська година. Пам'ятаєте чому? Коли що на вулицях малювали, пам'ятаєш, були ці кола чомусь були, кру... Пам'ятаєш, ці хрестики з колами були. Люди думали, що це наводка для висадки десантури, а просто це елементарно була інформаційно-психологічна операція для того, аби налякати людей. Коли люди ходили, ці засипали піском кола, щоб не висадилися mm-hmm. десант російський або диверсанти. Зараз ніхто в Києві, ніхто та от спокійно ставляться, ніхто не боїться диверсантів або тощо, але все одно у Києві триває обов'язкова підготовка комунальників до національного спротиву і цивільного захисту, вчать навичкам до медичної, психологічної допомоги, вчать, як організувати мешканців під час обстрілів, як евакуйовувати їх, проводять навчання муніципальна охорона і загалом протягом минулого року підготували близько двадцяти тисяч мешканців, майже три тисячі з них – це працівники Київської міської державної адміністрації.